Знак оклику неодноразово запрошував Антона Яценка у прямий ефір нашої програми, щоб остаточно розставити усі крапки над «і». Але марно. Ось одна з таких розмов, яка відбулася напередодні.
Я на ТВі не пойду, на любой другой канал, пожалуйста. Что касается, значит, идти на ТВі, то я не пойду на ТВі, потому что нам не положено ходить на ТВі, извините. Это откровенно.
Жа- А, а кто такую вказивку дает?
Нет, я сам не хочу, зачем мне?
Антон Владимирович, это ваше право, мы вас приглашаем.
Вы просили.
Хотите, идите, хотите, нет. Просто чтобы вы не, не говорили, что мы вас не приглашаем и не даем вам высказаться.
Я опять же, я не вижу предмета для разговора. Я вам предоставлю все данные, вы, пожалуйста, можете их выбросить в урну, можете написать, что это все вранье, можете использовать по назначению.
Отлично, договорились, договорились.
Да, договорились.
Но, но если, но просто зафиксируйте себе, что мы вас зовем в прямой эфир и не закрываем перед вами дверь, если вы хотите что-то рассказать, да, потому что
Я ничего не собираюсь рассказать.
Отже, Антон Яценко надіслав на адресу нашої програми низку документів. Це, окрім відомої вже індульгенції від начальника черкаської міліції генерала Дернового, дані оператора зв'язку «Київстар» із фіксацією розмов мобільного телефону Яценка. За цими даними, депутат у проміжку між сімнадцятою та вісімнадцятою годинами першого вересня справді перебував в Умані далеко від місця аварії. Але, як встановило наше розслідування, вже о вісімнадцятій нуль сім, за даними того ж таки мобільного оператора, Яценко зробив дзвінок вже саме з місця пригоди, а значить, приїхав на місце катастрофи дуже швидко. Ось відкритий лист Антона Яценка до мене. В ньому, зокрема, йдеться про таке. Хочу звернутися до вас із закликом спростувати свої слова про те, що я особисто перебував за кермом під час скоєння Д Т П через їх необґрунтованість та відвертий наклеп. Що ж, ніде правди діти, я змушений визнати, що ми не знайшли доказів того, що Яценко особисто перебував за кермом автомобіля під час аварії. Тут я вибачаюся за розповсюдження недостовірної інформації. Але ми знайшли чіткі докази того, що Антон Яценко був на місці пригоди одразу після аварії, ще до приїзду медиків і працівників Ем Ен Ес. Очевидно, у Д Т П потрапили близькі до нього особи, і він приїхав на допомогу. І саме у цей час його і побачили численні свідки. Але тепер Яценко змушений спростовувати очевидний факт своєї присутності на місці трагічної автокатастрофи, заплутуючи сліди. Цікаво, чому? Якщо нема чого боятися, то чого відверто не розповісти, коли і з якою метою Яценко приїхав на місце Д Т П. У будь-якому разі ми слідкуватимемо за розвитком цієї історії.